Фрукти та овочі по ціні золота, чого чекаємо після заморозків? Весняні заморозки боляче вдарили по українському сільському господарству. Частина врожаю втрачена, і це напряму вплине на ціни в магазинах та на ринках. Прогнозується, що вже найближчим часом овочі та фрукти зростуть у ціні щонайменше на 30%. Про це повідомив власник аграрного підприємства «Енограй» Руслан Голуб. За його словами, найбільше постраждали західні регіони України через раннє цвітіння дерев, а також частини Херсонщини, Миколаївщини та Запорізької області. Найбільше вдарить по гаманцях українців подорожчання фруктів, зокрема, черешня може стати товаром розкоші. Імпорт не зможе компенсувати втрати, адже ціни на іноземну продукцію також ростуть. У той же час Національний банк України зафіксував річну інфляцію у квітні на рівні 15%. Очікується її уповільнення найближчими місяцями. Однак причини зростання цін залишаються актуальними. Це і торішні неврожаї, і здорожчання алкоголю і тютюну, і нестача робочої сили. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.